Привіт! В цьому відео я хочу розповісти тобі історію своєї династії, яка наразі налічує вже три покоління. Але саме зараз я хочу розпочати з історії першої. Засновницю династії Харрінгтон звати Бонні. Вона орендувала невеличкий будинок і шукала собі сусідку для вільної кімнати. На щастя, на оголошення швидко відгукнулася дівчинка на ім'я Джена, з якою Бонні подружилася, і їм було комфортно жити разом. З часом Бонні змогла довірити Дженні свої глибоко заховані секрети. Вона втекла від суворо релігійної родини, яка залишила їй чимало психологічних ран. Іноді її мати навідувалася, допомагала по господарству, ділилася сімейними новинами і просила повернутися додому, але Бонні відмовлялася. Їй була потрібна свобода, самостійне життя, щоб реалізувати свою мрію, стати відомою дизайнеркою одягу. Бонні вступила до університету на факультет дизайну, де познайомилася з хлопцем на ім'я Майкл та його дівчиною Стефані. Так з'явилася їх маленька компанія друзів, до якої доєднався й друг Майкла Ноа. Він жив у центрі міста, любив гучні тусовки і ходили чутки про його вільне ставлення до стосунків. Але це не зупинило Бонні, вона вже закохалася в нього. Їхні стосунки розвивалися стрімко, вона була щаслива, вперше маленька дівчинка всередині Бонні відчула себе потрібною, обдарованою увагою та турботою. Паралельно розвивалася і історія Джени. У спортзалі вона познайомилася з Веслі. І після побачення, яке швидко переросло в дещо більше, через кілька тижнів вона зробила тест на вагітність. Спершу Джена була впевнена, що це шлях у нікуди, але Веслі вмовив її залишити дитину і спробувати побудувати сім'ю разом. Вони з'їхалися, і здавалося, що Веслі щиро радіє новині. Джена вирішила розповісти про вагітність Бонні, та вже пережила своє розчарування, ну а швидко проміняв її на іншу. Втім, новину вона сприйняла стримано і підтримала подругу. Кар'єра Бонні набирала обертів, і на одній з вечірок після показу вона переспала з гостем. Випадковий зв'язок мав наслідки. Бонні завагітнів, але чоловік, дізнавшись, відмовився брати відповідальність і порадив їй не народжувати дитину. Але вона вирішила робити по-іншому, та через деякий час вона народила хлопчика Біллі, а після цього від ускладнень під час родів неочікувано померла. Джена, яка щойно народила доньку Луну, всиновила Біллі, і вони росли як брат і сестра. Так з'явилось друге покоління династії Біллі Харрінгтон. Згодом Веслі зробив Дженні пропозицію, і на якийсь час їхня родина справді виглядала ідеально, але за красивою картинкою ховалась реальність, із вічною втомою, недоспаними ночами, розкиданими іграшками та тишею, яку іноді нестерпно хотілося порушити хоч чимось. А потім у сусідній будинок приїхали нові мешканці – Хіларі, Леон і їхній син Ніклаус. Діти швидко потоваришували з ним і з руденькою Елайзою, яка мешкала в цьому районі все своє життя. Для них це було щось нове і яскраве. Для Джени просто ще одна родина поруч, а от для Уеслі знайомство, що змінило напрямок усього їхнього щасливого життя. Він закохався в Хіларі. Спочатку це було лише натяки, потім зустрічі. Стосунки за спиною дружини, в які сам собі не хотів зізнатися. Істина відкрилась випадково. Джена повернулася додому раніше, ніж планувала, і застала їх удвох. Давши йому ляпаса, вона виставила його за двері, а потім майже механічно дістала з кишені його забуту пачку сигарет і вперше в житті закурила.
Для Луни ця подія стала особистою зрадою. Вона не розуміла, чому батько їх покинув, а Біллі навпаки, мовчки прийняв цю реальність і намагався підтримувати маму, яка наче зникла всередині себе. На літо Дженна вирішила відправити дітей у табір, десь подалі від дому, проблем, усього, що болить. Це був класичний літній табір, розташований біля озера, серед соснового лісу. Разом із Луною та Біллі поїхали її сусіди Елайза і Ніклаус. У таборі Луна познайомилася з Майком, хлопцем, який збирав квіти ще до світанку, щоб подарувати їй букет, і щодня вигадував нову причину сказати, що вона особлива. Усе це здавалося таким важливим до того моменту, поки не настав останній день табору. Більшість дітей вже стояли з валізками біля воріт, щасливі, усміхнені, чекаючи на обійми своїх батьків. За Майком приїхав старший брат, так, саме той самий Ноа, з яким колись все починалося. За Біллі та Луною Дженна не приїхала. Їм здавалося, що вона забула про них або просто не хотіла забирати їх назад. Тому вони втекли вглиб лісу не з протесту, а від образи. Вони не хотіли нікого шукати, просто хотіли бути там, де ніхто не скаже: "Нічого, мама запізнилась, буває". Там, у лісі, вони зустріли людей, які не ставили питань, які вірили, що діти загубились або були покинуті і, не знаючи правди, просто вирішили попіклуватися. Ці кілька днів стали для Луни та Біллі справжньою пригодою. На щастя, все обійшлося. Дженна приїхала пізно ввечері, розгублена, винна, майже в істериці, і якби не Ноа, який випадково ще був у таборі, не факт, що вона змогла б зібрати себе докупи. Він не питав чому, просто допоміг, і так вони знову опинилися в житті одне одного. Минуло кілька років, і Ноа разом з братом вирішили приїхати поближче до Дженни. Кожен із них ступив на поріг підліткового віку, де свобода стає більше, а контролю менше. І саме в цей момент починаються всі ті випробування, які батьки не встигають передбачити. Біллі дедалі частіше пропускав школу, почав курити, захоплюватись компанією Майка, з яким вони швидко увійшли в режим підліткового бунту. Алкоголь, сумнівні пригоди, вечірні зникнення – усе це стало для них способом протесту, способом втекти від відповідальності та хоча б трохи розслабитись. Луна на той момент уже перебувала в стосунках із Майком, який давно проявляв до неї інтерес, обдаровував увагою, не шкодував компліментів, робив приємні дрібниці, які вона колись дуже цінувала. Але з часом усе змінилося не через нього, а через її внутрішній стан. Їй стало нудно, з'явилося відчуття, що все йде за сценарієм, який вона вже добре знає, а хотілося чогось нового, не обов'язково кращого, але точно нового, динамічно, ризикованого. Вона не будувала планів, просто інтуїтивно почала частіше дивитись у бік Ніклауса, дозволяла собі мимоходь усміхнутись, трохи довше тримати погляд, кидати фрази, які складно було не сприйняти за флірт. Ніклаус швидко відреагував. Коли Майк дізнався про те, що відбувається між ними, він не став з'ясовувати стосунки словами. Він пішов на конфлікт, і все закінчилось бійкою. Було щось особливе в тому, як Майк без вагань кинувся захищати те, що вважав своїм. Луна дивилася на це ніби збоку, ніби в уповільненому кіно, де ти ще не встигла все усвідомити, але точно відчула, заради тебе готові йти на конфлікт, ламати дружбу, ризикувати, втрачати. І не просто когось, кращого друга. І саме це стало причиною того, що після всього вона не відвернулася від Майка, а навпаки почала дивитися на нього по-новому, з тією ніжністю, яку втратила ще до того, як він встиг цю втрату помітити. Через деякий час Дженна та Ноа офіційно одружилися і переїхали у спільний будинок разом із Біллі та Луною і Майком. І наближався день народження Луни. Його вирішив відсвяткувати вдома, на задньому дворі, в колі найближчих.
Але, на жаль, день народження закінчилось нещасливим кінцем. Тоді Луна померла, і як Майк не старався її врятувати, серце Луни вже не билось і не планувало це робити. Кожен відреагував по-різному, але воно точно завдало всім великого болю. Біллі сподівався, що ця ситуація зблизить їх з Дженною, але саме в цей момент вона під впливом емоцій розповіла йому, що він не її рідний син. Біллі тоді зовсім втратив будь-які відчуття. Світ розвалювався на його очах. Щаслива чи повністю розбита, але це була його сім'я, про яку вже так не скажеш. Пережити втрату і новини йому допоміг старий чоловік, якого він зустрів в парку. Біллі погладив його кошеня, а чоловік одразу зрозумів, яке горе сталося хлопця, адже сам не так давно втратив кохану дружину. Розмова із ним допомогла Біллі прийти в почуття та йти далі. А з часом чоловік познайомив зі своєю донькою, Ізабелою. Переважно цю втрату переживала й Дженна, але неочікувана вагітність допомагає їй йти вперед швидше, ніж будь-що. Дженна переконувала себе, щоб щось отримати, потрібно щось віддати. І, здається, саме ця фраза невидимим рядком супроводжувала її крізь усе життя. А тим часом доля Біллі поверталась у несподіваному напрямку. У його світ увійшла Ізабела, старша за нього, впевнена, але незрозуміла, проста в спілкуванні та щира. Вона працювала адміністраторкою в невеликому салоні і жила з батьком. Між ними виник зв'язок не одразу. Все починалося з розмов, пізніх та щирих. Біллі ніколи не думав, що після всього зможе закохатися, але почуття пройшло повільно, не як спалах, а як тепло, що з кожним днем ставало сильнішим. Скромне весілля на березі моря стало початком нової історії, де молоді люди пообіцяли собі не повторити помилок своїх попередників. І так завершилась історія першого покоління династії Харрінгтон і частинку другого. Попереду сюжет третього покоління, де ще більше вибору і глибокших переживань. Якщо хочеш дізнатися, що було далі, переходь у мій телеграм, посилання в описі цього відео. Підписуйся на канал, TikTok, Instagram і обов'язково напиши в коментарях, чи хочеш побачити історію наступного покоління в такому ж форматі.